Середа, 20 вересня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Четверо травмованих та один загиблий. У Кривому Розі зіштовхнулися тролейбус, повний пасажирів та легковик Ауді. Подробиці смертельної автотрощі. Трагедія у дитячій лікарні. Батько 11-річного хлопчика, який помер після операції, вимагає справедливості. Як триває розслідування гучної справи? Тотальна дерусифікація. У Дніпрі вулицю Курчатова перейменували на честь 128-ї бригади ТРО. Наш репортаж про новий топонім. Без обстрілів. Станом на 17-ту годину в області ситуація спокійна, а от ніч видалась тривожною. Над Дніпропетровщиною наші оборонці збили два ворожих безпілотники. Також росіяни гатили по Нікопольщині, обстріляли районний центр, Червоногригорівську, Мирівську та Марганецьку громади. Пошкоджені 5 приватних будинків, 2 автівки та лінії електропередач. Люди не постраждали. Дронова атака по Україні. Ворог вдарив по нафтопереробному заводу у Кременчуці. Півтисячі снарядів по Херсонщині. Загинули 2 людини, 4 поранені. Тим часом ЗСУ просуваються на фронті та відбивають атаки росіян. Про головні новини України в матеріалі Альбіни Гриненко.
Цієї ночі РФ вдарила по Україні дронами, випустила 24 безпілотники. 17 з них наша ППО приземлила у Сумській, Кіровоградській та Полтавській областях. У Кременчуці ворожий снаряд прилетів у нафтопереробний завод, повідомив голова військової адміністрації. Роботу підприємства зупинили через пожежу, попередньо постраждалих немає. Двоє загиблих, ще четверо поранені. Минулої доби атакували Херсонщину. Випустили 500 снарядів з градів, мінометів, артилерії, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів, дронів та авіації. В обласному центрі та Бериславі окупанти вдарили по житлових кварталах, автобазі, заводах, медичних та навчальних закладах. Обстріляли й Донеччину. Трьома ракетами «Іскандер» та однією Х-35 вдарили по селищу Петропавлівка Волноваського району. Поранені четверо мирних, серед них родина. 58-річний чоловік, його дружина та 30-річний син. На момент прильоту сім'я перебувала у власному будинку. Під атаку потрапив і їхній сусід. Пошкоджені кілька приватних домівок, гаражі, господарська споруда та ангар.
Тим часом на фронті ЗСУ просунулись на захід від Вербового Запорізької області. Окупанти намагалися атакувати наші позиції поблизу Роботиного, втім безуспішно, повідомили в Інституті вивчення війни.
Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Мінус ще один штаб росіян у тимчасово окупованому Мелітополі – бавовна. Сьогодні вранці українські військові вдарили по ворогу. Операція пройшла успішно, повідомили в ЗСУ. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Наші захисники потребують допомоги. Лікарі закликають небайдужих ставати донорами. Звітують, від початку війни бійцям перелили 11 тонн крові. Нині ж її катастрофічно не вистачає. Вкрай необхідні усі групи та резуси. Долучитися до допомоги можуть повнолітні з вагою не менше 50 кілограмів та без медичних протипоказань.
Тут, в реанімаційному відділенні, йде справжня боротьба за життя. Багато крові переливають наші лікарі-реаніматологи, і ми просимо кожного дніпровця, який має таку змогу, прийти в п'ятницю о 11 годині до старого терапевтичного корпусу та здати кров нашим героям.
Геть московський патріархат. Депутати Дніпра звернулись до Верховної Ради із проханням про заборону діяльності релігійних організацій, які мають зв'язок з Російською православною церквою. У документі зазначається, що з початком вторгнення РФ у 2014 році і до сьогодні влада країни-агресорки, крім зброї, застосовує і засоби пропаганди, зокрема через діяльність релігійних організацій, які підтримують війну проти України.
На рівні міської ради немає достатніх повноважень, щоб якимось чином на це можна було впливати, але на рівні держави ми вважаємо, що може бути прийнято якесь певне законодавство, на рівні держави може бути прийняті якісь заходи на рівні правоохоронних органів, і відповідно це питання може бути, ну, принаймні розпочати вирішуватися.
Продовження дерусифікації. У Дніпрі нові назви отримали ще майже півсотні вулиць і провулків. Під час 41-ї сесії міськради депутати перейменували топоніми, пов'язані з державою-терористкою. До переліку увійшла і вулиця Курчатова, яка тепер носитиме назву 128-ї бригади ТРО Дніпра. За таке рішення проголосували одностайно. Про новий топонім на честь героїв далі розкаже Олена Петроченкова.
Довгий час ця вулиця носила ім'я радянського фізика-ядерника Ігоря Курчатова. Сьогодні її перейменували на честь 128-ї бригади тероборони Дніпра, яка з перших днів повномасштабного вторгнення стоїть на захисті нашої країни.
У самій бригаді вважають такий крок важливий для тих, хто нині служить, бо таким чином шанують захисників, але ще й увічнюють пам'ять полеглих за незалежну Україну бійців.
Тієї бригади, яка була створена у місті Дніпро на третій день війни, це було 26 лютого, яка вступила в бій вже через півтора місяця після цього, і яка не виходить з нуля протягом майже півтора року.
Наказ про створення 128-ї бригади був підписаний 26 лютого 2022-го. А вже наступного дня сотні добровольців віком від 18 до 65 років стояли у черзі, аби записатися в її лави.
90% з мешканців міста. Це з одного боку, а з іншого боку, в ці перші дні до нас приїхали люди, які змушені були покинути свої місце, де вони жили, з родинами потікати з Херсонщини, з Луганщини. Вони стали основою підрозділу там в одному з наших батальйонів.
Нова назва вулиці на честь 128-ї бригади – це також і нагадування жителям Дніпра, завдяки кому вони продовжують ходити на роботу, відвідувати кав'ярні та гуляти парками, тобто жити мирним життям. І більшість містян це розуміють.
Я вважаю, що правильно. Так. Чому? Ну, тому що країна повинна пам'ятати своїх героїв. Зараз дуже такі непрості часи, дуже така, як би сказати, тяжка війна. І Україна повинна пам'ятати своїх героїв, своїх хлопців. І слава Україні!
Вони нас захищають.
Ну, щось знаєш про цю бригаду?
Не дуже, але знаєте, що вони герої.
Вона місцева, з Дніпра.
Ну тоді чому б і ні? Це добре. Я думаю, добре. Ну, пам'ять про цю війну має залишитися.
Ми повинні знати наших героїв. У мене син також воює.
Слава Україні! Героям слава!
Тепер рішення про перейменування вулиці на честь 128-ї бригади тероборони Дніпра має підписати мер. І тоді назва Курчатова остаточно зникне з топографічних табличок, аби на мапі міста не залишилось жодної назви з російським присмаком. Олена Петриченкова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Ім'ям героя новий сквер по проспекту Слобожанському назвали на честь відомого українського актора Олексія Хільського, який загинув за Україну. Із такою пропозицією звернулись самі мешканці, і сьогодні депутати ухвалили відповідне рішення. Олексій Хільський – відомий український актор театру і кіно, родом із Кам'янського. Долучився до війська на початку Великої війни, був у взводі розвідроти, брав участь у звільненні Херсона, воював у Бахмуті і Соледарі. Четверо травмованих та один загиблий. Такі наслідки жахливої ДТП у Кривому Розі. На об'їзній зіштовхнулися тролейбус, повний пасажирів, та легковик Ауді. Удар був такої сили, що іномарку розвернуло на 180 градусів. Водія, який стікав кров'ю, майже півгодини не могли визволити з металевої пастки. Наші кореспонденти з місця аварії.
Моторошна автотроща на об'їзній дорозі Кривого Рогу. Зіштовхнулися легковик Ауді та тролейбус. Всередині громадського транспорту постраждали щонайменше три людини.
Об'їзна дорога, година пік. Легковик Ауді на шаленій швидкості вилітає на зустрічну смугу та таранить забитий пасажирами тролейбус, кажуть очевидці.
Вот этот автомобиль выехал мне навстречу по ходу движения. Пытался оттормозиться, предупредил людей об опасности, ударе. Люди сгруппировались, насколько могли. Ну, пострадавших, слава богу, маленькую женщина ударилась. Ну, троллейбусу, наверное, все.
Четверо пасажирів отримали травми різного ступеню тяжкості. На об'їзній дорозі утворився довжелезний затор.
Я возле дверей стояв і все це бачив. Водитель почав тормозити, чую, я ж то стою на цій перекладині, вот это, держуся. О, коли чую водії, куди, ну, типу такого возмущає, я успів тільки глянути. Прямо, як то кажуть, в морду лізе.
Водій іномарки виявився заблокований у понівеченому авто. Очевидці кажуть, швидка на місце аварії приїхала лише за півгодини. Додають, бачили, як чоловік стікав кров'ю та втратив свідомість.
Підбігли до водія. Водій дихав, він ворушився, він стікає кров'ю, викликали скору, викликали швидку 8 разів. Нам все кажуть, що вона їде, їде, до сьогоднішнього часу її немає.
Скільки часу вже чекаєте?
Хвилин 20. Хвилин 20.
На місце події приїхали рятувальники та карета швидкої медичної допомоги для того, щоб надавати першу допомогу постраждалому водієві Ауді.
Водія легковика намагалися врятувати у реанімобілі, але не вдалося.
Наразі остаточні причини смертельної автотрощі з'ясовують слідчі. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.
Збив жінку насмерть просто на пішохідному переході і втік. На Донеччині затримали водія «Фольксваген», який 2 дні тому скоїв смертельну ДТП у Павлограді. Довго переховуватись кермувальнику не вдалось. Чоловіка правоохоронці розшукали, затримали та повідомили йому про підозру. Трагедія у дитячій лікарні. Батько 11-річного хлопчика, який помер після операції, вимагає справедливості. За необхідності, каже, готовий ініціювати повторну експертизу, аби дізнатися, що саме вбило сина. У Міністерстві охорони здоров'я ж зазначають, попередньо причиною стала тяжка реакція на препарат для внутрішньовенного наркозу. Як триває розслідування гучної справи, наша Катерина Нічик розповість.
Ми втратили сина, 11 постраждалих і ще додатково ще один загиблий хлопець.
Так, день, коли відвіз сина на планову операцію, згадує пан Роман. Хірургічне втручання, каже чоловік, було косметичним і не мало нести загрози. Втім, для 11-річного Іллі стало фатальним.
Ми прийшли 10-го на операцію, його протягом дня прооперували. Я був десь о другій годині, з ним постійно знаходилась дружина. Я був десь о другій годині у них, йому вже було, він погано себе відчував, він вже був під крапельницею.
Стан хлопчика дедалі погіршувався. Близько 4-ї години дня з організму вже не виходила рідина. Ілля скаржився на біль у попереку та ногах. Тіло дитини пожовтіло, а надвечір вкрилося плямами, що схожі на крововиливи. Натомість лікарі, каже Роман, переконували їх з дружиною. Все під контролем.
Було питання, десь це було 7 чи 8 година вечора, коли вона зайшла до чергового лікаря і каже, що ви йому вкололи, що відбувається? На що лікар відповів знов-таки многозначно, да, мамочка, що ви хочете, щоб я вам сказала? Ідіть до дитини.
Згодом Іллю перевели до реанімації, а зранку до обласної дитячої лікарні. Там медики констатували, стан дитини вкрай важкий. Почали відмовляти внутрішні органи.
На моє запитання, який шанс нам викарабкатися з цієї ситуації, була така відповідь. Шанси, наші і загальні, це 20-40%. Якщо пацієнт потрапляє до нас у перший день, ви до нас приїхали у другий.
Врятувати життя 11-річного хлопчика лікарі не змогли. До обласної дитячої лікарні разом з ним доставили ще 5 дітей. Наймолодшій всього 3 роки. Усі з важкою інтоксикацією, зазначають медики.
Їхній стан, їх реакція організму, вона не є специфічною для якоїсь окремої інфекції. Тобто інфекційним агентом може бути будь-що.
Вірус, бактерія або токсична дія якихось препаратів.
Загалом у лікарні імені Руднєва після оперативних втручань постраждали 11 людей, двоє померли. Після інциденту у медзакладі заборонили проводити будь-які операції та розпочали розслідування. Лікарі зазначають.
Колектив лікарні дуже зацікавлений в проведенні об'єктивного розслідування, сприяє роботі і комісії, і правоохоронних органів. Надається вся документація, медична документація, надаються усні пояснення.
За декілька днів після трагедії у МОЗі повідомили, попередньою причиною погіршення стану пацієнтів стала важка побічна реакція на медпрепарати, які використовували під час операцій. Ліки, які, ймовірно, до неї призвели, заборонили до продажу та застосування по всій країні. Тим часом у лікарні імені Руднєва за наказом міністерства вже 4 вересня поновили проведення втручань.
Визнати таким, що втратив чинність наказ від 11 вересня 2023 року про тимчасове припинення госпіталізації. Поновити ургентну та планову хірургічну та травматологічну медичну допомогу пацієнтам. Термін з 4 вересня 2023 року.
Саме через це, каже батько загиблого Іллі, він став ділитися своєю історією на загал.
Я розумію, що тримають слідство, я розумію, що нема ще ніяких обвинувачень нікому, ні підозр і т.д. і т.п. Але я також розумію, що люди можуть бути як невинні, так і винні. В мене єдине питання, чому люди, які можуть бути причетні на зараз, чому вони продовжують роботу?
Додає, за потреби готовий ініціювати повторну експертизу, аби таки дізнатися, що насправді вбило сина, та отримати оцінку дій лікарів. Ми ж надіслали до Національної поліції області офіційний запит щодо перебігу розслідування та результатів експертиз. Відповіді чекаємо. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Понад 500 мільйонів гривень. Таку суму планує виділити Кабмін на завершення будівництва метро у Дніпрі. Йдеться про три додаткових станції – театральна, центральна та музейна. Нагадаємо, із початком війни усі роботи були припинені. Іноземні спеціалісти евакуйовані. Нині ж для фінансування проєктів розвитку та відбудови інфраструктури України урядовці хочуть залучити кредитні кошти міжнародних партнерів. Це більш ніж 62 мільярди гривень. Допомогли тим, хто щодня працює на перемогу. У Кам'янському оновили матеріально-технічну базу у волонтерському центрі «Жіноча сотня». Від початку повномасштабного вторгнення тут добровільно, без вихідних плетуть та передають на фронт маскувальні сітки. За весь час забезпечили ними понад 6 десятків бригад і замовлень від військових не менше. Більше подробиць далі.
Жіноча сотня – це 120 людей, які після 24 лютого безперервно допомагають нашим захисникам. Волонтерська організація плете маскувальні сітки на фронт. За понад півтора року кікіморами забезпечили понад 6 десятків бригад.
Після того, як стали отримувати наші хлопці леопарди, ракети, сітки в основному 10-метрові, 12 метрів, 16, 18 метрів. Дуже великі. Дві бригади замовили ось буквально десь неділю тому 350 метрів сітки.
Щодня вже як на роботу до центру приходить Олена. Жінка родом з Макіївки. До Кам'янського переїхала у 14-му. Тепер робить усе, що наближає нашу перемогу.
Війна почалася, я прийшла сюди допомагати, бо хлопцям нашим, крім нас, хто поможе. Задля перемоги ми сюди приходимо, да.
Не обходяться в колективі і без чоловіків. Їх тут, правда, не вистачає. Приміром, Сергій Борисович прийшов до центру допомагати дружині. Каже, робота непроста.
Сьогодні я йду в ніч працювати, тому я так попрацюю чуть-чуть, ну, 2-3 години працюю. Ну, дуже важко. Бачите, пальці понатирав, понабивав, <laughs> тому що волдирі теж є від цього важке все.
Загалом жіноча сотня допомагає військовим вже 9 років. Протягом цього часу волонтери не раз співпрацювали з місцевою владою. От і зараз міська рада за підтримки політичної партії «Бджола» оновила матеріально-технічну базу центру. Передала необхідну побутову техніку, а також ножиці та 4 рулони тканини для виготовлення сіток.
Дві пральні машинки тільки для того, щоб фарбувати. 9 машинок на день ми закладаємо. Тому ми попросили кращої якості машинки, і він нам привіз. Ми дуже вдячні.
Важливу роботу жіночої сотні відзначив і міський голова. Андрій Білоусов вручив волонтерам листи подяки.
Розумію, скільки життів зберегли ваші сітки за цей період. Ну, це тисячі людей, це техніка, це зброя, це все. Хочу подякувати ще вам за вашу роботу, що ви стільки років, ну, цю важливу справу для нашої країни робите.
Дмитро Вєтров, Олександр Смілий, новини 11 каналу. І наостанок про погоду. За прогнозом синоптиків, у четвер у Дніпрі буде сонячно. Вдень 25 градусів тепла. Вночі плюс 13, атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма про Кривий Ріг з Владиславом Авдієнко. Влада, вітаю тебе. Про що говоритимеш у випуску?
Дякую, Марко. Один загиблий, четверо травмовані. Наслідки моторошної ДТП із тролейбусом у Кривому Розі. Нарешті водопостачання міста відновлене. Та бензин по 60. Прогнозують черговий стрибок цін на паливо. Про усе це в сьогоднішньому випуску.
Дякую тобі, Владе. Не пропустіть матеріал, який підготували мої колеги.
Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію 11 телеканалу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.